Сьогодні готую вареники з сирно-буряковою начинкою. Тісто для вареників роблю з заварного тіста, щоб вареники були В Тісто додаю паприку, вона надасть вареникам помаранчевий колір, пікантний смак і аромат. Начинка з сиру та буряка трішки незвична, але смачна. Починаю приготування з начинки. 150 г цибулі нарізала дрібненькими кубиками і підсмажую на суміші соняшникової олії і вершкового масла до золотистого кольору. Відсмажену цибулю перекладаю в тарілку і залишаю, щоб охолодилась. Беру 250 г кисломолочного сиру. Сир у мене грудочками, тому перетираю його через сито. Буряк зарані запекла в духовці і охолодила. Буряк можна зварити, а не запікати. 400 г буряка натираю на середній терці і додаю до сиру. Також додаю цибулю. 10 грамів подрібненого чеснику, сіль і чорний мелений перець за смаком. Гарненько все розмішую і начинку для вареників підготувала. Готую тісто для вареників. Каструлю насипаю 150 грамів просіяного борошна. в тарілку наливаю 4 столові ложки рафінованої соняшникової олії. Додаю щіпку солі. Півчайної ложки соди, 20 грамів паприки. Паприка у нас домашня, самі приготували. Наливаю 150 мл киплячої води, розмішую все і швидко виливаю каструлю з борошном, розмішую, щоб борошно заварилось, каструлю ставлю на вогонь. І прогріваю тісто приблизно одну хвилину. Весь час розмішую. У Миску насипала 150 г борошна, додаю тісто, замішую спочатку ложкою, а тоді рукою. Як тісто вібрало все борошно, буду місити хвилинки дві. Тісто м'якеньке, геть зовсім не береться до рук. Накриваю його плівкою і залишаю відпочити 30 хвилин. А тоді тісто розкатую тоненько, як на пельмені. Стаканом вирізаю кружельця і ліплю вареники. На начинки беру багато, чайну ложку з верхом. Гарно защіпую. Як підсолена вода закипіла, кидаю вареники, розмішую. Коли вареники спливуть, варю 2 хвилини. Приготовлені вареники поливаю розтопленим вершковим маслом і можна пригущати родину. До вареників подаю сметану. Приготуйте такі смачні вареники. Буду вдячна, як напиште в коментарі чи сподобався смак цих вареників. Бажаю вам миру та добра.